Вітаю всіх в новому відео. Відійшла я від цього нашого прекрасного музиканта, щоб мене було хоч трішки чути. Ми, як то правильно, обжилися новим диваном. Старий диван був добрий, але він був трішки зломаний, і ми прийняли рішення його перемістити у сховище диванів. Шутка, минутка. Бо, знаєте, краще, щоб був там, ну, типу, ну, ми думали його або продати за копійки, або краще його залишити в сховищі і мати собі де поспати, і лишній раз не боятися, або навпаки <laughs> хотіти спуститися в сховище, бо мати де поспати. Коротше, тавтологія, але. Ось, а цей будемо зараз приживатися з ним. Звісно, трошечки тривожно, бо в нас киця є, яка гризе все на світі і лапки-царапки має, тому не знаю, як то воно все буде. Ми трошки розстроїмося, звісно, але, напевно, це неізбіжно, який би там диван не стояв. Ну, хіба оці антицарапки, що зараз роблять ліжка. <laughs> Ну, дивани, до речі, я не бачила антицарапки, вони, мабуть, космос коштують, бо це ж, ну, повністю обшивка. От, ну, менше з тим. Є як є, той диванчик розкладається, робиться вдвічі більший. Ну, нібито ми задоволені поки що, але диван в хаті 15 хвилин, тому <laughs> ще рада щось сказати. Ось, але, ну, малому зайшло. Хоча спочатку він дуже плакав, бо він не хотів прощатися з тим диваном, а потім, бачите, собі піаніно побачив і все, пішло. <laughs> Пішла дискотека, і піду я зараз теж там тусуватися. Все, всім гарного дня, приємного настрою. Пішли ми тусуватися. Сонечко, застеляємо сірим пледом?
Мама, неси яму. Неси, неси.
Важка?
Так.
То давай пледом спочатку застелимо, давай.
Не ти, не ти.
Ну, давай спочатку пледом застелимо, ось. А давай цією стороною. Чи цією? Ти не хочеш плед?
Хочу.
Ти хочеш просто подушки? Ось таку. Ну, вона, дивися, вона має бути ось тут.
Тако, щоб м'ягенько в спинку було.
А, ще.
А це сюди ще одну велику подушку. Ось так. Дивись. А ці маленькі зверху. Ось. А тепер маленькі. Ні, ти не так хочеш, а як ти хочеш? Отак маленькі. Так. А цю велику тоді куди?
Отут.
То там вже ж є одна велика.
Ось тут, отут.
Отам.
Так. О.
Ось так.
Сі, сі. О, о, о. Дивитися. Дивитися.
Що дивитися?
Дивитися мультик.
Мультик? Дивитися мультик.
Дивитися там.
Ну, зручно лежати тобі?
Так. Мам, підтримку тут, тут.
Ну, зручно.
А тут, тут, тут.
Що тут? Туди мені сісти?
Так.
Отак? І отак.
Мам, хотіти бути.
А який мультик ти хочеш?
Лево.
Вантажівку Льову?
Так.
Тут. Але треба буде диванчик закривати, Максим, бо киця царапає.
Захіте.
Ну, киці ще нема. Вже 8 вечора, ми вийшли на вулицю, щоб вже мали потроху гніздитись спати. Максимко, покажись, як ти виглядаєш. Як рибак, все, дякую. Я не краще, якщо чесно. Але тепло. Вийшли погуляти. Дощик. Взагалі дощика не мало бути, були дітки.
Мока, мока.
Мокре, ну нічого. Зараз все. У нас так сьогодні історично склалося, ми в ігровій кімнаті, і сьогодні ми там з тата, мабуть, шок в шоці. Тата веде на гірку, там така канатна дорога. Ну там повинно. Клас! Ви, мабуть, питаєте, чого він в шортах. А це тому, що ми на шорти одягнули комбінезон, <coughs> комбінезон зняли і взагалі прекрасно. <coughs> Ну і понятно, що футболка там була. Та, ці іграшки ніколи не вийдуть з моди, з віку.
І ці. І ці. Опа.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you and I'm
Вирішила я, що мені не подобається мій фікус. Перше, в нього щось тут відбувається. По-друге, він худий і довгий. У мене всі рослини ростуть в довжину і нічого в ширину, тому я вирішила вершечок просто поряд потім посажу. Зараз чата GPT попитала, треба покласти в склянку в таку. І десь біля місяця часу мають з'явитися корінці. І тоді вже акуратненько посадимо поряд. До речі, тут якийсь він живіший. Що теж там. Ну, у мене він стояв на сонячна сторона в квартирі, і ну, я думаю, що це сонце попекло. У нас таке сонце тут щось зимою може попекти. У мене багато рослин попечені цим, тому я його забрала з вікна, і все рівно тут, ну, нові листочки нормальні, а от старіші. От. І будемо бачити, хай, може, в ширину поросте трошки, помилує мені око. Казав ChatGPT кожні 2 дня міняти водичку. <clears throat> Так що будемо дивитися, як він росте і тішить око. Добрий вечір. Маю історію. Якось тижнів тому я зацікавилась такою штукою, як оформити замовлення на TAOBAO. Всі роблять бізнес на цьому, я думаю, кожен про це чув. І разом з чатом GPT <laughs> ми почали воротити діла. І що я хочу сказати? Оформлення замовлення мені вдалося. Сайт TAOBAO, він повністю китайською мовою. Для того, щоб щось замовити, там потрібно використовувати або перекладач через чат GPT, він буде так от трошки адаптованіше, або, ну, той самий Google перекладач, в принципі, воно і так, і так працює.
Просто через чат GPT, наприклад, зручніше, оскільки чат GPT може видати ну, якісь там певні магазини, там, з якісним одягом і так далі. Очікування, реальність від TAOBAO. Значить, мої очікування були ну, <laughs> просто <laughs> космос, а реальність така, що не космос, <laughs> а прям земля-земля. <laughs> Прийом-прийом. Чому? Ну, по-перше, я думала, що всілякі брендові речі, типу Zara, ну, брендові, ну, хороші, так, типу Zara, H&M, ну, такі більш спортивні не буду брати до уваги, ну, ось такий, ну, на ринку <laughs> популярний хіт одягу. Я думала, що там можна знайти за копійки. Це не так. Чи можна там знайти одяг хорошої якості за копійки? Так, можна. Але, наприклад, якщо ти хочеш одяг в стилі Zara, то ти вбиваєш в пошуку щось в одяг в стилі Zara. Або питаєш чата GPT, чи, я думаю, можливо, десь є там ресурси в інтернеті про те, як називаються ці магазини, які там, ну, зазвичай, як рекомендує чат GPT, просто вбивати в назву, там, наприклад, футболка на жіноча мінімалізм, типу мінімалістичний стиль. І тоді це буде в якомусь такому оптимальному стилі Zara. Ціни дійсно смішні, просто там, не знаю, там за 100 гривень можна купити комплект для дитини, це футболка і шорти, і, по-моєму, там чи окуляри взагалі йдуть ще в подарок, просто, ну, там прям завершений образ, і це 100 гривень. Я раніше пам'ятаю, що щось таке на Аліку було, коли було дуже дешево на Аліку, а зараз там, ну, таке, я навіть для порівнювання на Аліку, там якісь джинси коштують на TAOBAO десь там 90-100 гривень, на Аліку будуть коштувати 380, 350, якщо дуже пощастить, в деяких магазинах там 320 це буде. От, але, ну, ми бачимо різницю. <clears throat> Брендів таких є. Зару, наприклад, знайти на TAOBAO можна, але Зара буде коштувати на TAOBAO так само, як і Зара в Україні. H&M аналогічно буде коштувати. Я купувала влоги перед тим, я показувала трусики, набір трусиків хлопчачий. І я хочу сказати, що на TAOBAO я теж в H&M знайшла цей набір, і він коштував, по-моєму, навіть на 10 гривень дорожче. <laughs> І, як пояснив чат GPT, це все тому, що бренд-магазин, він всюди, в нього фіксована ціна. Типу нема такого, що десь там дешевше, десь дорожче. В нього фіксований прайс. Тому деякі речі набагато вигідніше купляти в Україні і так далі. Для мене це було відкриття, якщо чесно, бо я, ну а як це? А байери, де вони це роблять? <laughs> Ну, байери – це окрема історія, в них углублятись не буду, оскільки я так поверхнево це дізнавалась, навіть, ну, не вивчала цю тему, не хочу зараз. Просто там в них інші сервіси. Ну, якби, якщо шукати знижки, то, в принципі, дійсно дуже гарно можна скупитися. Але, можливо, є ще якісь секретики, <laughs> про які не знає ChatGPT, чи інтернет, чи більшість людей. <laughs> А що хочу сказати ще прикольно в TAOBAO. Наприклад, я просто вибирала ці заявлені з класною якістю їхні локальні магазини. Я відкривала, чесно, мода там, ну, хто дуже любить корейський стиль, то це буде клас, подобатися, але я дивилася, і для мене це був дуже дивний стиль, якщо чесно, і я, ну, не уявляла свою двохрічну дитину в якихось таких, ну, дуже кричащих, чесно кажучи, образах. Просто, ну, такі, ну, не гоповський стиль, навіть, ну, чисто корейський. Я думаю, хто хоч трошечки має уявлення, той розуміє, ну, просто це максимально не дитячий одяг виглядав, і, ну, типу, дивно просто. Ну, не знаю, я не люблю. Ну, це на вкус, на смак і колір <laughs> всі різні, <laughs> ось. Тому кожному своє, мені не зайшло, тому я шукала мінімалізм. І так, я сформувала собі корзинку, у мене вона вийшла там щось на смішну ціну. Це було дві сорочки, джинси, по-моєму, але джинси в результаті повернула я. Якийсь комплект футболки і штани, по-моєму, два таких комплекта, плюс сумочку. Сумки, до речі, вигідно там брати, є дуже гарні якісні підробки. От, але ціни є просто космічні теж і на сумки, і навіть на ті самі підробки. <laughs> І що я хочу сказати? Переходячи до оформлення замовлення. Значить, тако, там можна вибрати таку опцію, що ну, платну, і там всюди пише там 40 центів, 60 центів. І, наприклад, такі опції, чому можна вибрати опції? Тако, <laughs> проміжковий етап, ми обираємо, як ми будемо транспортувати цей товар. Я, наприклад, цього разу, першого разу вирішила зробити це через посередника Superbuy, але є різні. В чому різниця? Я не хотіла через NP Shopping, через Міст, там іще якісь сильно заморачуватись. Я вирішила для першого разу через посередника, трошки заплачу йому комісію, думаю, нічого страшного не станеться. Ну, там, типу, є інформація про те, яка там комісія має бути, скількись там відсотків, вже чесно не пам'ятаю, не хочу прибрехати. От, ну, там якось комісія йде на кілограм одягу, щось таке. <clears throat> І, ну, і я думаю, я і так, ну, вроді якби не багато, не мало, так взяла. У мене вийшло на все про все щось на 800 гривень я оце все купила. Ну, тобто сумочка, оці всі комплекти. Ну, не знаю просто якої якості воно прийде, але, судячи по всьому, там має бути супер якість. Ну, як на супер якість, в принципі, це, ну, начебто, нібито недорого. Ну, як на мене, це, ну, звичайна ціна, так відчути, що там це якось я дуже дешево заплатила 800 гривень, то ні, але, ну, я розумію, що на таку кількість позицій це ок. І, значить, в чому привілегії Superbuy і взагалі посередника, це те, що там можна вибрати, наприклад, огляд товару, там товар іде їм на склад, і вони тобі його відфоткують. От прям реальні люди, можна там галочку поставити, наприклад, щоб на моделі сфоткали, ну, там от все, там запакували в додаткову пупирку, якщо треба, якщо там щось ти цінне купляєш, ну, на Superbuy, ой, на Superbuy, на TAOBAO там ж різні є товари, і це, по-моєму, навіть для дому щось можна, начебто. Я не дивилася, чесно, на це все. Це все китайською. Я так сугубо по одягу, бо хотіла попробувати. І що я хочу сказати? Я хоч і не обирала пункти для того, щоб мені пофоткали, мені все рівно прийшли фотографії, навіть заміри того всього одягу, навіть прийшло повідомлення про те, що джинси, які я замовляла, вони явно меншого розміру, ніж я просила, бо ж, ну, там же ж на маленьких діток. Ну, тобто, фактично, там треба більше дивитися на зріст, типу, орієнтуватись не по рокам, а на зріст дитини, якщо ми говоримо про дитячі речі. От, тому з тим треба бути обережним, бо там, ну, якби раса людей менші вони, ніж ми. Тому дітки в них в 3-4 роки такі деколи, як у нас в 2. От, і, ну, відповідно, шиють вони так. І я це все діло оформила, за джинси я повернула їх назад, тому що, ну, мені написали, що вони явно менші, я думаю, ні. І доходжу я до оплати. А там мені порахувало комісію і то все. І, коротше, в мене вийшло, що я ще за доставку плачу більше, ніж за товар. Ну, тобто, по факту, виходить, типа, один на один з тим, якби я купляла в українських магазинах це все окремо. Чи навіть там, просто я не знаю, наскільки та сумка якісна, <laughs> класна, але, можливо, би мені одна сумка обійшлась би стільки в магазині, як я заплатила за все. Я не знаю, але я була в шоці від того, що я, типу, розраховувала, ну, пів суми я заплачу. Ну, я не думала, що я ще раз так заплачу за доставку. Тому, що я хочу сказати, напевно, якби я закуплялася там оптом, може б я не відчула так цих грошей за доставку, знаєте, а коли я купила так, щоб, ну, типу, по мінімуму, дуже воно мене так кольнуло, і повернути товар уже на тому етапі не можна, так, через кабінет треба писати в підтримку. Вони будуть розглядати цей запит і да-да, нет-нет. Я вирішила, що йти до кінця.
І думаю, вже ладно, Бог з ним, може дійсно це, ну, прийде одяг, які би цікаві такі комплектики малому замовила і все. Ну, я в Україні дійсно таких не бачила. Це не корейський стиль був, це, ну, дійсно, ну, можливо, частково так, але, ну, дуже цікаві там дійсно речі є. Ну, я маю на увазі, що це не локальний їхній магазин, а просто так через загальний пошук, щось там про мінімалізм, по-моєму, було якесь слово. І, ну, я думаю, що я дійсно таке ніде не знайду, то хай буде. От, але, да. Ну, я розумію, що там в Україні за один комплект шорти і футболка я б теж, можливо, 800 гривень тільки заплатила, тут я тільки за доставку за стільки плачу, але в мене разом з тим ще купа комплектів є, не знаю, будемо дивитися, що прийде. Але чи буду я використовувати такий спосіб другий раз? Ні. <laughs> І я, можливо, такого подумала, вже пройшло декілька днів, я це все переварила в голові, що на Аліку виходить одне на одне, що, ну, типу, що я говорила про джинси, так? Що можна, ну, просто Аліку ми всі довіряємо вже, і можна на AliExpress собі замовити ті самі джинси за 300 гривень, але <laughs> з досвіду TAOBAO можу сказати, що ці джинси будуть реально малі. Хоч там я 110 брала взагалі з запасом, бо малий зараз носить 92-й, ну він, типу, дуже, дуже хороший на нього 92-й, ну, типу, ну, практично, ну, не впритик, ну так, добрий. От, я 110 брала на всяк випадок, і то, типу, от ті джинси були малі, і другий раз я навіть пробувала, і другий раз мені теж продавець написав, що малі. От, тому я не знаю, як з джинсами через AliExpress, жодного разу не замовляла. Ну і з TAOBAO теж будемо дивитися, що там нам прийде. А тепер за AliExpress. Дорвалась я теж до замовлень і замовила дитині шорти. <laughs> Показувати тут. І так, шорти номер 1. Ось такі. Візуально мені сподобались, але потім я щось не знаю. Мені здається, що це і в катишки візьметься, ніби така тканина і непогана. Але якась така. Ці всі шорти копійки коштували, щось там пара 100 гривень, 120, 150, щось там небагато. Теж на 110 вже орієнтувалася. Ну, не знаю. Не знаю. Питання у мене по цій тканині. Дуже прикольний шнурок, який просто <laughs> пришитий. От, але по хаті точно малий зацінить. Ой, повивалювалось. Так, другі шорти. Оце вже щось таке наситить схоже, і мені от сподобалось. Штука з шнурками та сама, мені здається, це взагалі, мабуть, один магазин, <laughs> судячи по шнуркам. От, якісь такі трохи гігантські виглядають, але я думаю, що до 5 років буде в них ходити нормально. Так, другі, вже менші. Так, а ну, візерунок якийсь схожий? Ні. Ось. Такі теж, от тканина мені подобається, тільки оце з нитками таке якесь.
Непоняточки. Це теж 110, мабуть. Ні, це 100. Бачите, прям явно менше. От, і комплектик. Щось, чим я надихнулась на TAOBAO, ну на TAOBAO поцікавіше, звісно. Боже, ICTV чи що? Що? <laughs> ICTV! <laughs> Оце прикол. Все, костюм вже має свою назву. Ось, ну, тканина, чесно, на бавовну дуже схожа. Прям бавовна-бавовна, ніде немає складів. <laughs> Ну, як завжди. Але зелений і динозаврик, і я думаю, Максу зайде. Ну, таке, це чисто, напевно, домашній варіант, ну, шорти точно я вже списала. <laughs> Хоча, може, і буде, може і ні. Отак. Ось такі у мене були новини на сьогодні. Це я просто сьогодні збирала посилку <laughs> і вирішила поділитися не так розпаковкою, як результатом розпаковки. Ось. Тому поживемо, побачимо, що там буде з TAOBAO. Я щось розказувала про подушки, які вони мають бути <laughs> після 2 років життя дитини.
Тато, ходи.
Я мама.
Тато, ходи.
Ти тата кличеш чи мене?
Тато.
Тата?
Так.
А я хто?
Тато, ходи.
Я хто?
Тато.
Добрий день. <laughs> Я мама, Максим.
Тато.
Коротше, що я хочу показати? Ось так спить дитина. <laughs> Там подушка тата, ненька, і тут ця підкова.
Тато, ходи.
Він дуже любить на ній спати. І ще ми...
Тато, ходи.
Максимко, чого ти мене татом називаєш? Що це новеньке таке, га?
Тато, ходи.
То я тато?
Так.
А тато тоді хто?
Ложку.
Ой, Боже.